Величезний привіт. Ну що, я сьогодні зранку був в АТБ і вже змінили ціни на акційні. Давайте подивимось, в яку ціну продукти, покажу найдешевші ціни. І подивимось також овочі, фрукти. Я хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Акції в АТБ з 9 по 15 включно липня. Так. Грейпфрути, але апельсини, лимони треба на ту сторону йти. Грейпфрути 96 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. По 290 гранати. Кавун без насіння по 50 гривень, яблуко сортове по 89 гривень. Ну, ви вже знаєте ціни на яблука. Від 80 до 100 гривень яблука, ціни на яблука. Перець салатний 86 гривень. Так, томати ось ці на гілочці по 65 гривень. І томати такі, не бачу ціну. Зараз обійдемо також на ту сторону, подивимось. Томати коктейльні 140, корінь імбиря 165 гривень. Кукурудза вже з'явилась по 33 гривні за одну штуку. Огірочки по 48 гривень. І ось такі по 42 гривні. Капуста по 19 гривень. І часник 116 гривень. Кабачки по 23 гривні. Ціна впала суттєво на кабачки. Ось томати по 88 гривень зараз в магазині АТБ. Так, мандарини по 100 гривень, ківі по 225 гривень, манго 175 гривень, апельсини 65 гривень, лимони 86 гривень і банани 69 гривень. Картопля молода по 23 гривні. Це тішить, що не по 40, <laughs> по 23 гривні. Також бачу, морква і буряк є. Морква по 30 гривень і морква мита по 39 гривень. Так, картопля рання ще якась є по 37 гривень. А в чому різниця? Так, і цибуля по, теж ціна бачу невисока, по 13 гривень. Тримається в ціні ще цибуля і буряк ранній вже також дешевше, по 16 гривень за кілограм. Ходіть на овочі та. Ой, на продукти. <laughs> Подивимось, самі найнижчі ціни покажу. Ой, нектарин ще забув вам показати по 116 гривень.
А зі знижкою салямі мускатна своя лінія за 100 грамів 35,50. Молочна своя лінія, це вищого сорту, 550 грамів за 107 гривень. А на вершкову, це з м'яса птиці, своя лінія, ціна за 400 грамів 82 гривні. Дивіться, поставили зі знижкою ковбаску родинна варена з м'яса птиці першого сорту, своя лінія, за 100 грамів 17,70. І тигриня першого сорту з м'яса птиці 400 грамів, своя лінія 92 гривні. Виріб м'ясний апетитний 500 грамів від «Розумний вибір» можна придбати за 43 гривні та 60 копійок. Можна вже спробувати ось ці сосиски крихітні 350 грамів за 59 гривень та 60 копійок. Також з хорошою знижкою сосиски ранкові 330 грамів за 32 гривні та 50 копійок. З м'яса птиці першого сорту сосиски до макарошків 330 грамів 58,50. Рулет курячий з сиром вищого сорту 500 грамів, своя лінія 139 гривень. Так, сардельки також з м'яса птиці першого сорту за 100 грамів 164 гривні. Ой, 164 гривні за кілограм. Від Добров елітна зі свининою ковбаса першого сорту 38,50 за 100 грамів. А від Добров шинко рубана першого сорту 203 гривні за пакування 500 грамів. Так, м'ясний виріб новомиргородський 420 грамів 63 гривні майже. А часниковий 420 грамів майже 48 гривень акційна ціна. Салямі фірмова, це також своя лінія, за 100 грамів 28,30. Хамон 80 грамів 77 гривень. А зі знижкою Фует Екстра за 150 грамів 84 гривні. А від Добров салямі Феліно першого сорту 58,30. Імітована ікра своя лінія 110 грамів, лосось 28 гривень. Ікра мойви червона за 100 грамів майже 60 гривень. А зі знижкою крем креветка від Водний світ 160 грамів 44 гривні.
Оселедець своя лінія в олії 180 грамів 45 гривень і вагою 300 грамів 69,50. Точнісінько такий самий. Форель, торгова марка Кіт, холодного копчення скибочки 120 грамів 152 гривні та 40 копійок. А ще можна спробувати оселедець зі знижкою від торгової марки Аквавіта. А слабосолений шматочки в олії, вага 500 грамів, майже 157 гривень. Також в акції ікра нерки 95 грамів за 200 гривень. Крабові палички охолоджені від торгової марки «Своя лінія» 240 грамів, 42 гривні та 40 копійок. Також спробуйте оці, мені здається, ці будуть краще. Делюкс охолоджені крабові палички 250 грамів за 53 гривні. Це ціна зі знижкою. А від Норвен сьомга слабосолена філе 210 грамів шматочок за 214 гривень. І також зі знижкою можна придбати форель від торгової марки Норвен 240 грамів за ціною 269 гривень. Своя лінія коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів за 70 гривень. Ну і звичайно ж, давайте подивимось, яку ціну сьогодні яйця. 4,63 залишається така ціна, як вчора. Заморозка далі у нас буде крабові палички 520 грамів, водний світ за 140 гривень та 50 копійок. Рибні палички вічі 250 грамів за 106 гривень. Також зі знижкою можна придбати креветки варені, своя лінія 400 грамів за 168,50. Зі знижкою скумбрія торгової марки Айсберг по 180 гривень за кілограм. Зі знижкою вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів за 37 гривень. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом 600 грамів за ціною 63 гривні. Від Глобину можна спробувати нагідси зараз. Готуються 5 хвилин в паніровці. Вони по 76 гривень 400 грамів. А ще можна спробувати піцу від Легко гавайська. Також готується 5 хвилин у мікрохвильовці 400 грамів за 102 гривні. Пельмені своя лінія з м'ясом індички 600 грамів 80 гривень. А ще можна спробувати пельмені з куркою, свининою та яловичиною. День у день новинка 800 грамів 70 гривень.
Зі знижкою ще поставили пельмені від Рудь, тут 880 грамів, додатково 80 грамів тільки в АТБ. За ціною майже 106 гривень. Реберця для грилю від Глобино 26 гривень за 100 грамів. Так, тут у нас філе куряче Епікур, ціна за 100 грамів 22 гривні. І, звичайно ж, господинки, не забудьте за тісто листкове своя лінія 900 грамів за 59 гривень. Зі знижкою масло білоцерківське 72% жиру за ціною 86 гривень та 70 копійок. В акції масло від Ферма 73% жиру 75 гривень та 50 копійок. А ще в акції можна взяти масло Дари Карпат 82% жиру за ціною майже 89 гривень. Маргарин своя лінія 72% жиру, тут 500 грамів 48 гривень 60 копійок. Пластиночками, скибочками сир напівтвердий 63 гривні 135 грамів. Також можна з хорошою знижкою взяти сир 12 місяців твердий 180 грамів шматочок за 110 гривень. Зі знижкою сир із блакитною пліснявою 68,50 100 грамів. 57 гривень сир фелата. Моцарела 125 грамів за 50 гривень. Сир чедеризований до пасти 180 грамів за 63 гривні. Знижка 30% на сир Гауда та Маасдам, пакування 150 грамів за 58 гривень та 50 копійок. Сир Звенигора та Звенигородський екстра 160 грамів по 84,60. Делюкс крем-сир 175 грамів за 56 гривень з травами та класичний. Сметана галичанська 15% жиру 400 грамів 45 гривень. Сметана своя лінія 20% жиру 400 грамів за 51 гривню. Сметана молокія 300 грамів 20% жиру 55,30. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний 350 грамів 64,30. 5% жирності за ціною 71 гривня і 9% жирності 76 гривень та 50 копійок. В акції сирочки глазуровані по 17 гривень своя лінія 60 грамів.
І сирочки «Своя лінія» 36 грамів по 12 гривень. А ще можна спробувати ось такі сирочки глазуровані з ароматом бурбону по 13,70. Для малечі яготинське по 14 гривень та 50 копійок, смаки в асортименті. Зі знижкою ось такий десерт Данісімо із кульками по 26 гривень та 30 копійок, смаки в асортименті. І також є ще з вишнею 25 гривень. А в акції пташине молоко від Жако по 13,35 за 100 грамів. Від Рошен Ловіта з вишнею 420 грамів та з апельсиновою начинкою 104 гривні та 50 копійок. Та Ловіта пакування 135 грамів за 26,50. Так, усі ціни на пряники вам показувати не буду, але зверніть увагу, зараз зі знижкою 25% в магазині АТБ всі пряники зі знижкою «Своя лінія». Печиво Деліція Прованс 27,50 та печиво Джулія по 29 гривень. А зі знижкою шоколад Мілка, але зверніть увагу, тільки ось ці два смаки: молочний та молочний з крем-полуницею 44 гривні. Шоколад Вері Пері можна придбати сьогодні за 120 гривень великий. А зі знижкою Millennium Brut по 67,40 та Millennium Orange по 67 гривень. А зверніть увагу, також в акції вафлі від Рошен. Тут пакування 400, вибачаюсь, 216 грамів за 49 гривень та 40 копійок. І зі знижкою зараз батончики від Рошен по 16 гривень та 50 копійок, смаки в асортименті. А не забудьте за ріву по 18 гривень, локшина швидкого приготування. А є ще, ой, вже нема. Зі смаком курки я теж хотів взяти. Ой, візьму. В магазині АТБ сьогодні цукор трішки дешевший, 31 гривня за кілограм. А зі знижкою олія Майола 850 грамів за 65 гривень. Щедрий дар вітамінізована 64 гривні. В акції олія олейна по 73 гривні. А велика олейна, літр 800, 165 гривень. Щедрий дар, олія 3 літри 256 гривень. І ще зі знижкою можна придбати олія «Своя лінія». Тут також 3 літри 216,50. Поставили в акцію булгур, крупа кілограм 40 гривень. Рис пакетований, «Своя лінія», довгозернистий, пропарений. Тут 500 грамів, 4 пакетики по 43 гривні.
Зі знижкою мед від «Своя лінія». Це у нас натуральний квітковий гречаний, написано 250 грамів 46,50. Олівес з лимоном, з тунцем і олівес із креветками по 42 гривні та 50 копійок. Соєвий чумак соус 470 грамів за 40 гривень та 30 копійок. А від Густо карбонара соус 22 гривні 70 копійок. Також зі знижкою соус чумак 200 грамів 22 гривні 50 копійок. Є лаваш рол та бургер. І буду просити вас, напишіть для нас, будь ласка, якщо ви вже купували та пробували новий алжирський соус від Густо, будемо вам дуже вдячні. Залишайте коментарі. А зі знижкою кетчуп до шашлику чумак 36 гривень 350 грамів. І також зі знижкою можна придбати кетчуп королівський смак до шашлику за 30 гривень 50 копійок, 400 грамів, також лагідний в таку саму ціну. Сардина в томатному соусі 48,50. Ця сардина дуже хороша та смачна. Сканді в томатному соусі 64,20. Скумбрія 51 гривня та 50 копійок. Шпроти «Своя лінія» 160 грамів 49 гривень. І зараз можна взяти шпроти Делюкс 190 грамів за 74 гривні. А ось ці консерви ми з вами на днях продегустуємо. Це новинка в магазині АТБ, тобто каша рисова з куркою та овочами, каша пшенична зі свининою та овочами та зі свининою та овочами перлова по 48 гривень. Слідкуйте за відео на каналі. І цього разу поставили паштет качиний, тернопільський, 220 грамів за 50 гривень. В акції майонез «Своя лінія» 50% жиру 500 грамів за 37,50. Майонез «Своя лінія» європейський 300 грамів 31,50. Майонез Провансаль 300 грамів «Своя лінія» 33 гривні. Майонез смачний «Своя лінія» 300 грамів за 29 гривень. Сьогодні повний обвал майонеза «Своя лінія». І можна придбати навіть майонезний соус легкий «Своя лінія» 500 грамів за 28 гривень та 50 копійок. Супер знижка. Консерви для пухнастиків 75 гривень, ось така для собак, для котиків 32 гривні, смаки в асортименті. Ще можна придбати шелму за 15,40. Хороша ціна на Фелікс 11,50. 14 гривень Кітікет. Сухий корм «Своя лінія» для пухнастиків 400 грамів 32 гривні.
66 гривень, клуб 4 лапи, 300 грамів сухий корм. Пуріна Ван, тут 800 грамів за 158,40. Та Шелма 750 грамів за 170 гривень. В акції кава Форт 225 грамів 152 гривні. І пакування 75 грамів 55 гривень. Зі знижкою кава Делюкс 100 грамів 93 гривні. Кава Делюкс натуральна мелена 500 грамів 344. Кава Делюкс у зернах 500 грамів 386 гривень. Та кава Делюкс у зернах тут цілий кілограм за ціною 659 гривень. Зі знижкою зараз уся кава зі Львова, еспресо 124 гривні, львівська традиційна 145,50 та ірландський крем 163 гривні. Арабіка чорна карта 230 грамів 157 гривень та 40 копійок. Чорна карта Gold 250 грамів розчинна 363 гривні. Нескафе ось така маленька 60 грамів за 122 гривні. 200 грамів Нескафе 294 гривні. Нескафе вагою 280 грамів 395. Нескафе Еспресо 100 чашок написано, а 200 грамів 385 гривень зараз зі знижкою. Якобс Монарх 120 грамів 211 гривень. Без кофеїну, декафе, здається, да? Так, без кофеїну Якобс Монарх 60 грамів 125 гривень. Мацюпунька 50 гривень за 20 грамів. І на чай, дуже багато знижок на чай. Ось такий Ахмат, класичний чорний 20 пакетів 37,70. Тут 76 пакетів Ахмат 128 гривень. Та Ахмат чорний класичний 100 грамів 77 гривень. Чай Делюкс, чорний та зелений суміш 49 гривень. Чай Делюкс листовий, зелений 100 грамів 56 гривень. І ось такий можна придбати за 58 гривень. Велике пакування, чай чорний, своя лінія, до речі, непоганий, я купував декілька разів, 100 пакетів 87 гривень. І пакування 50 пакетів 49 гривень. Хто полюбляє ловаре, дуже вигідне пакування, купував, попередня акція була, хто пам'ятає. Тут 6 смаків по 15 пакетиків кожного, 149 гривень. О, і зі знижкою можна спробувати ось цей зі смаком вишні чорний чай. Тут 20 пакетів за 51 гривню.
Ось такий чай «Своя лінія», трав'яний з додаванням суміш плодів та ягід, альпійські традиції, 50 грамів за 62 гривні. Зустрінемось трішки пізніше, адже дуже хороші знижки на побутову хімію. Дочекайтеся. Дякую вам.